Так, ну, нас з території Луганщини виводили три бригади разом з погранцями. двадцять четверта, сімдесят дев'ята, сімдесят друга і погранці. Всім обіцяли, що виводять з котла і відправлять в відпуск. сімдесят дев'ята і сімдесят друга вдома. Нам обіцяли, але зараз пробують запхати в Харківську область, Чугуїв. На питання, чи дадуть звітам відпуск всім, ніхто не відповідає конкретно.
Ми навіть не знаємо, куди нас везуть. Возять, блядь, туди-сюди. Просто я так думаю, що, скоріше всього, вони вирішили нас розкидати по частинах, щоб ми мовчали і воювали далі. Тому що за нашу двадцять четверту бригаду навіть вроді винагороду пообіцяли сепаратисти. І нас, напевно, хочуть, бля, просто за гроші, бля, продати, щоб нас розбили, щоб, бля, більше не було кому платити гроші ніякі, ні нічого. Так колотять, возять повсюди, покидають по вагонах, по всяких частинах. Навіщо це? Давайте нам відпустку, так як всім дають. Чому нам не дають? Що двадцять четверта бригада вже скільки воює, і все одно їм ніякої ні відпустки, ні нічого. Що ми гірші від чого? Від сімдесят другої, від сімдесят дев'ятої разом, разом виходили сперед, із, з самої жопи вилізли всі разом. Одні поїхали додому, у нас лише по вагонах будуть тягати довший час. Чому так? Яка є справедливість? Нема ніякої справедливості. І за яку ми державу будемо воювати? За чиї? Що ми за якісь крісла ми воювати не будемо? Ми свої відвоювали. Хочемо просто віддихнути додому, до жінки, до дітей.
Вам це інтересно знімати зброю?